Вітаю, панове! Ну що, сьогодні у нас Батхат. А, середній танк, Франція, десятий левел, барабанний, легенда кіберспірта і, в принципі, наш апарат, який у вас зараз на екрані, апнули. А що йому зробили, до чого це призвело, чому цей ап не є профнепридатним, не є, ви все правильно почули, але при цьому абсолютно ніяк не вирішує проблему Бачата, ми сьогодні з вами й поговоримо. Ну а починаємо, само собою, з того, що йому апнули. Виведу вам картинку на екран, потім почитайте детально, а якщо двома словами, то в чому суть? Апнули стабілізацію там на ходу, від поворотів, від розворотів, від цього всього. Загалом дуже сильно потрогали йому стабілізацію, вона стала дуже комфортною. А також о, трошки зачепили йому час зведення, по-моєму, з два і сім на два і чотири, і крім усього, йому ще й докинули стабу після пострілу і докинули двадцять снарядів до боєкомплекту, тому що раніше у вас було тридцять снарядів, вам треба було вибирати там або десять двадцять, або п'ятнадцять п'ятнадцять, або двадцять десять, одним словом, комбінувати якимось чином так, щоб у вас всього цього діла вистачало, щоб у вас там не лишалося там два-три снаряда якогось типу, що ви не можете зарядити повноцінний барабан, і так далі, і так далі, і так далі. Е, апнули, зробили реально приємну стрільбу. Зробили, по-перше, хорошу штуку з снарядами, да, насамперед. Тобто вам банально тепер приємно в ангарі сидіти вибирати збірку, ну бо в... <laughs> щодо приємності в бою є певні нюанси в цього апарата. От, але в ангарі тепер приємно збирати собі а, даний танк. Ну і, в принципі, це непоганий ап, реально непоганий. Чому? Тому що він ніякому разі не зробить бачата метовим і актуальним. Це безумовний факт. Ну бо щоб зробити бачата метовим і актуальним, треба накинути йому міліметрів триста в лобовій проєкції <laughs> по, по, по всій площині. І тоді це вже буде не бачат, а мінотавр. Ну і, в принципі, я думаю, ви розумієте, до чого я хилю. Тобто бачат – це бачат. Що ти з ним не роби, як ти йому там не шліфуй параметри, як ти його не апай, бачат лишається бачатом, щоб зберегти принаймні його е, фішечність, його певні геймплейні особливості і так далі і тому подібне. Ти не можеш з ним зробити нічого такого, щоб зробило його танком, який диктує мету рандому. Ну, бо от особисто, якби, наприклад, я його апав, да, я не уявляю, що йому зробити, я поняття зеленого не маю, що йому зробити, да, щоб він став метовим танком, який вписується в поточний рандом. Я б все одно робив би трошки інші апи, там, зокрема, чіпав би йому розрядку барабана, саме час розрядки, чіпав би, можливо, буквально там трішечки на пару пікселів а, загальну перезарядку, ну і, само собою, все те, що вони зробили, крім усього цього, що я назвав. Ну і це все одно ніяк би сильно не вплинуло на, на даний апарат. От, якось так. Тому а, переконаємося сьогодні в тому, що фактам плювати на ваші почуття, а факт один дуже простий. Якими б теплими не були спогади про цей танк, якими б ці самі почуття не були теплими, те, що Бачат лишається танком другого, третього, десятого ешелону, це однозначний і об'єктивний факт. Але, безумовно, актуалізація не минула непомітно. Ну і давайте починати, як, в принципі, заведено, да, Починаємо з наборів обладнання. Дивіться, поставити на нього стабілізатор, а далі обмазуйтеся як заманеться. Стабілізатор, вентиляція, там, я не знаю, поворотники, стабілізатор, вентиляція, там, може, приціл для базової стаби ще більшої. Там, можливо, стабілізатор, оптика і там загартування, чому ні. Одним словом, поставити, що заманеться, там і малошумку, і, можливо, якусь фігню з експериментальної оборудки. Все, що захочете, все, що вам заманеться поставити, головне, вліпіть сюди стабілізатор. Я поїду на якій збірці? <clears throat> Правильно, на тій, що у вас на екрані. Це у нас стабілізатор, це у нас вентиляція і це у нас загартування. Бо я так хочу, бо можу собі дозволити. От, ну і в принципі, з цим розібралися. Далі, польова модернізація. В польовій в першому беремо перше, в другому або перше, або нічого. В третьому я б рекомендував би, в принципі, попри хороший бонус до маскування, я б все ж таки радив би взяти насамперед швидкість назад. Чому? Тому що у нас заднє розташування башти, і ми часто <clears throat> виїжджаємо жопою, щоб зменшити силует для супротивника. От, тому, в принципі, швидкість назад для даного апарата буде дуже-дуже хорошим або, як мінімум, непоганим варіантом. Далі отут. Взагалі хотілося б взяти до перезарядки мінус п'ять відсотків, але ми ж розуміємо, що перезарядка дуже-дуже довга. Що у вас там тридцять чотири і шість, що у вас там, я не знаю, тридцять три секунди перезарядки, це дуже-дуже довго. І оці півтори секунди не так важливі, як банально комфорт стрільби. І от оця друга польова, там де плюс до зведення і мінус від розміру кола зведення після пострілу, вона в поєднанні з тим апом, який нам дали, буде набагато більш приємно розкриватися і даруватиме ще більший комфорт стрільби. Ну, бо комфорт стрільби – це все, за що ми можемо хапатися на бачаті в реаліях сучасного рандому. От, тому я б не став би фіксити цей параметр. А в останній комірці, в принципі, взяв би два кілометри вперед і два до потужності двигуна. Огляд не критично, в принципі, нічого страшного, що ми його трошки втратимо. От, але при цьому рухатися ще швидше бачат собі дозволити може, бо він цю швидкість і набиратиме, і триматиме, і так далі, і тому подібне. Спеціальну комірку, само собою, ви обираєте під те, що поставили. Якщо ви поставили там собі якусь малошумку або оптику, то, само собою, це розвідка. Якщо ви притримувалися рекомендації і поставили загартування, як у мене, то це, ну, як би, очевидно, живучість. Я думаю, з цим все ясно і зрозуміло. Екіпаж. Екіпаж він у вас зараз на екрані. Це у нас командир-радист, це у нас навідник-зарядник, і це у нас механік-водій. Там чисто самотній сидить без будь-якої <laughs> сторонньої спеціальності. Одним словом, три члени екіпажу, дивимося і вивчаємо, ставимо на паузу. Якщо ви з якимось перком не згодні, само собою, в своїй збірці можете поставити інший, або ж змінити почерговість. Ну, але, само собою, ремонт лишається першочерговим перком і головним для абсолютно всіх танків у цій грі. З цим розібралися, переходимо до бронювання даного от веселого, цікавого апарата. Доволі маленький, доволі компактний, попри те, що такий розпухший пиріжечок. <laughs> От. ен ел де. Наведена шістдесят, завжди всіма всюди, зокрема деякими фугасами. ве ел де. Ну, в межах нехай там ста тридцяти, там нехай ста п'ятдесяти міліметрів. І, в принципі, в принципі, це так само пробивається завжди всіма і всюди. Про лючок механіка водія, який випирає вверх, навіть немає сенсу говорити, бо там приблизно така сама броня, ну там плюс-мінус двадцять міліметрів.
От. Максимум, що може відбувати В Л Д, це там під якимсь лютим кутом рикошетнуть якийсь подкол або якусь бебеху. На цьому все. Вилиці з лобової проєкції не працюють, вони пробиваються навіть подколами і бебехами, ну там знову ж таки тільки якийсь лютий передоворот, там, під, під якимсь кутом зможете щось рикошетнути. Все інше розриває вас на вильот, зокрема кумулятивні снаряди, яким на всі ці кути просто байдуже. А бортова, власне кажучи, проєкція. В ній у нас сорок міліметрів по всій площині, що верх, що низ. Що це означає? Це означає, що в принципі до ста двадцяти міліметрів витанкувати рикошетом можна, але сам факт танкування на бачаті ромбом ставиться під великий сумнів, тому що вас просто роздеруть в хламіну в вилицю, вас роздеруть в хламіну в башту. От. І на цьому ваш бій завершиться. Також у нас є надгусенична полиця, в якій п'ятнадцять міліметрів, що само собою роздирається всіма завжди всюди по правилу трьох калібрів. Так само, як, до речі, оця ось зона, яка з ен ел де йде під дніще. Ну, типу, там, там як би дніще вже з самого низу, да, ось. А це такий як стиковочний шов, я не знаю, як це назвати правильно. Одним словом, ви розумієте, про що я. Ну, або не розумієте, байдуже. А потім, кришка корпуса п'ятнадцять міліметрів, те саме. Арта пробиватиме, все, що буде проходити з скользящими снарядами, пробиватиме по правилу трьох калібрів. Ну і, в принципі, нічого хорошого в цьому немає. От. А далі башта. Башта у нас двохскладна, це оцей комірець, в якому ця сама башта гойдається, ну і сама башта як <laughs> окремий модуль. Отож, в цьому комірці у нас там сто - сто двадцять нехай міліметрів броні, що само собою протикується пальцем. В башті дев'яносто, вісімдесят, там навіть воно якась була зона в сто з невеликим. Одним словом, в межах ста міліметрів броні, що само собою пробивається, якщо в нього просто кинути камінь. <laughs> От. Лючок абсолютно те саме, і маска гармати, в принципі, абсолютно те саме. Там був якийсь, воно, якийсь піксель один, да? Що, що це таке за піксель? Коротше, прямо в гармату йому не стріляти, прямо в маску йому не стріляти, бо там гармата буде доджити багато пробиття. <clears throat> От. І, в принципі, в усіх інших проєкціях танк максимально картонний і максимально непридатний для, ой, господи, реалій сучасного рандому. Ну і підбиваючи підсумки по броні, вона повністю відсутня. Крім всього цього, танк маленький, в нього всі модулі дуже близько, він горить в лоб, він горить в спину, він критується, в нього боєукладка банально від будь-якого пострілу. Одним словом, здувається від найменшого вітерцю і, в принципі, в бою толком не живе. Сумно, да, безумовно, сумно. Тепер по швидкості. шістдесят п'ять кілометрів вперед, двадцять з чимось назад. І, в принципі, це хороша швидкість, навіть попри те, що рандом за останні там років десять сильно прискорився, навіть попри це все, Бачат з цією швидкістю встигає всюди. Це його єдина фактично така от метова штука, да, саме швидкість, тобто саме по цьому параметру, по єдиному, він вписується в реалії сьогодення і в реалії сучасного рандому. Він цю швидкість набирає, він її їде, він її тримає. Ну, тобто, в принципі, нарікань саме от конкретно в цьому плані ніяк, ніяких немає, і ривок з місця, що називається, робить доволі бадьорий. Ось ми зараз вже набираємо шістдесят п'ять, польова в мене не стоїть, тому тільки шістдесят п'ять, а не шістдесят сім. Захочете забустити це все діло турбінкою, а чому б і ні, ну, що називається, хазяїн-барін. Просто по приколу там політать, покататися на реактивному французі, цілком хороший варіант для проведення часу в цій помийці. Ну, або, само собою, просто не грайте в неї взагалі, і не буде ніякого ні приємного, ні неприємного часу в цій грі.
От, е, з бронею розібралися, з швидкістю розібралися. Що у нас далі? У нас далі гармата, правильно? Правильно. А гармата у нас сто п'ятиміліметровка. Раніше там були прокачувані гармати, які йшли до неї, і їх зараз викинули, вони просто банально були непотрібними. Це було як на Йосипу четвертому, коли чуваки каталися на стокових гарматах. Ну, бо не знали взагалі, що там є якісь ще гармати, крім а, стокових. От тісак роздається, ісполняє чувак. Оу, я протикав. Не повірите, поліз наушники поправить. Саме в цю конкретну секунду. Поліз поправити навушники. Отак от воно і стається. Віддалі бачата упороться, бачата зараз убиті, але там ззаду стоїть бабаха. До речі, це, це такий тонкий прям тролінг від е, картохи. Вони викатують апгрейд бачата, апгрейд К дев'яносто один, впіхають концепта п'ятого в Battle Pass і при цьому викатують бабаху як гілку прокачки. Це такий дуже-дуже тонкий тролінг танкістів, мовляв, ну, ви катайтеся на неметовому говні, без броні, без ХП, але ми вас трошки, так би мовити, осмикнемо, тому що, е, ну, <laughs> бабаха вам швидко розкаже, що таке не мати броні в сучасних реаліях рандому. Переходимо на барабан, на барабан кумулятивів, зараз поїдемо в центр, можливо, там щось зможемо зробити. Пушить я не можу, агресувати я не можу, ну бо знову ж таки, це бачат. <laughs> Бачат це що? Це танк без ХП, без броні, а, і так далі. Так от, по гарматі сто п'ятиміліметровка, по стабі. Раніше вона була єлі терпімою. Дивіться, не прям мерзотною, ну взагалі мерзотною, але я не відчував її як саме прям мерзотну-мерзотну, і вона була терпімою. Зараз же вони максимально якісно все зробили, максимально все якісно поапали, тобто прям комфорт-комфорт, питань немає. І на ходу там, і призупинившись, і так далі. Одним словом, комфорт стрільби підвищився. Класно, він зник. Комфорт стрільби підвищився однозначно. Все одно вам перед пострілом треба буде призупинятися, дозводитися, це все ясно. Там сходу ви стріляти будете тільки з максимально близької дистанції, там, коли будете когось крутить, і так далі, і так далі, і так далі. Це все ясно, я думаю, і без мене. І максимально очевидно. Нікого не видно. Вазік там стоїть, але я, по-моєму, ще в засвіті. Ну, ми ризикнемо вийти в нього, звісно. Так, тихо, ВЛД. Борт. Тихо. Там бабаха ззаду, от, от чого я боюсь, розумієте? Там ззаду гребана бабаха. Закидаємо тичку в дах. А зараз треба закидати її в люк. Ну, є нюанс, снаряд летить вісімсот метрів на секунду, ми потім про це поговоримо. Отож, в чому суть? Пішли на КД, будемо договорювати. А стабілізація зараз стала відмінною. Зокрема, там з польовою, з усіма цими приколами, до стаби питань взагалі ніяких немає. І от стаба, мабуть, це після швидкості другий параметр, до якого взагалі не те, що не хочеться докопуватися, а навіть немає ніякої причини до нього докопатися. А зведення, ну, загалом терпіме. Раніше було гірше, тому що, знову ж таки, з великого кружка починалося це зведення, ну, а зараз його ще й покращили. Загалом питань саме по комфорту стрільби їх немає. Питання виникають в іншому. Перезарядка тридцять сім секунд. Це в межах балансу для такого барабану, для такого дамага з цього барабану і так далі. Це все, все збалансовано. Ну, є нюанс. Це збалансовано під дві тисячі тринадцятий рік. А в сучасних реаліях рандому танк просто не встигає, він не вписується в динаміку боя і так далі. Тому, боже, один хп. Серйозно, ладно, доберу.
А він тупо не вписується в динаміку бою і все на цьому, тому що у нас є, скажімо, там якийсь <clears throat> Т п'ятдесят сім Heavy, в якого є яка-нека броня, в нього є там ХП, бо це важкий танк. І з барабана в нього тисяча шістсот, але при цьому КД цього барабана двадцять з чимось секунд. От так от. А в даного танка з барабана у нас виходить тисяча дев'ятсот шкоди, тисяча дев'ятсот п'ятдесят по факту навіть, да? Боже, що, куди, де, де я застряг? На чому я застряг? Це найважливіше запитання. От, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дамага у нас виходить, але при цьому а, перезарядка максимально, максимально, ще одну приймаю. О, це погано, до речі, оце я не розраховував приймати ще одну, тобто від ЄБР. І це дуже зараз сумно у нас закінчиться. Я буду від'їжджати, і ЄБР мене зараз хлопне, тому що він вже майже заряджений або заряджений повністю. Він мене бачить, от в чому весь нюанс полягає. Да, він мене бачить, ну, бачив принаймні. Зараз можна, можна, можна спробувати втекти, але там спереду ТВП і всякі інші неприємні танки для нас. Ой, хух, там бабаха ще стоїть. Одним словом, нічого хорошого в цьому бою поки що не спостерігається. М-м, перепрошую, якщо вам чути машину з надвору. Нічого з цим фактом зробити не можу. Так от, я договорю сьогодні чи ні? Стаба хороша, зведення нормальне. Е, нюанс в перезарядці, по якій бачат тупо не вписується в динаміку сучасного бою, в динаміку сучасного рандому, і ти з цим тупо, ну, от нічого не зробиш, як би, ну, бо перезарядка, яка вона вже є. Мене зараз уб'ють зліва, я це розумію, але я буду віддавати барабан, тому що я так хочу, ну, бо я сильний, моцний і так далі, і тому подібне. Все, пішло на КД. І, в принципі, чотири ка насрали, насрали, все, можна, в принципі, вмирати, тому що зараз ми поїдемо вниз, нас уб'є якийсь об'єкт два шість вісім, а ззаду вже ЄБР катається, одним словом, виживати в даному бою доволі таки складно і проблематично. Рівно рот, я вас держу в курсі, стояв весь цей час там ззаду, і тільки зараз соїзволив поїхати вперед. Ну, сильні гравці грають цю гру, само собою. А, нічого іншого від них і не очікую. Я боюсь ТВП збоку, дуже сильно боюсь. І, в принципі, можливо, не даремно. Може й даремно, хто його знає. Цікаво, він тут чи він десь трошки глибше? Якщо тут, то я вмру. А, це об'єкт, господи, я подумав, короче, забійте, я подумав, що це ПТСАУ, а це арта. Можна було, до речі, навіть не світитися. Да. Я, по-моєму, не засвітився. Чи засвітився? Чи не засвітився? Не засвітився, все окей. А, так вот, в чому суть? КД барабана збалансоване під таку кількість тичок, під такий дамаг з нього, але при цьому не вписується в сучасну динаміку рандому. А є також другий нюанс, це розрядка. У нас п'ять тичок, кожна по триста дев'яносто альфи, і, ну, з барабана тисяча дев'ятсот п'ятдесят, це ми з вами з'ясували. Але розрядка цього барабана триває цілих одинадцять секунд. Ну, бо два і сім поміж тичками. Е, що відбувається за одинадцять секунд? Ну, вам деякі танки дають дві тички. <laughs> Деякі танки встигають звестися, е, і дати тичку таку увесісту, що називається, да, там на сімсот, на тисячу і так далі і тому подібне. А деякі інші танки, в принципі, там, якщо чувак стоїть взагалі ні бум-бум, ні от міра сього, що називається, да, а, який взагалі нічого не бачить на мапі, який ні, ні на що не реагує, навіть такий чувак встигне зреагувати, і поки ви віддаєте барабан, о, я свічусь, по ідеї.
Все, смерть. Да, смерть. Е, ну і байдуже. Е, так от, можна договорити нормально те, що я задумав договорити, правильно? І ні на що не відволікатися. Поки ви віддаєте цей барабан, на вас наведуться і зведуться всі можливі танки і гармати, які існують в конкретному бою, в якому ви перебуваєте. І це, безумовно, сумно, тому вам доводиться грати як? Ох, який, ох, як, який піксель, ох, який піксель, от хорошо. От молодець, сильний гравець, точно віримо, що сам зробив, сам попав, сам вицілив, сам влучив. От так от, да. І саме в цю секунду, коли я був в цьому положенні, а не там, скажімо, на пів сантиметра нижче. Ну окей, буває. А так от, розрядка барабана дуже довга, ви віддаєте тичку дві, ну максимум три, і вам уже треба ховатися, вам уже треба тікати. Ви не маєте можливості дороздати барабан, тому що дороздаючи барабан, ви наражаєтеся на те, щоб отримати там тичку від супротивника одну, а може дві, а може три, тому що невідомо, скільки танків вас в цей момент зацілили. Ну, знову ж таки, ми говоримо про ситуації, такі як, ну, звичайні в рандомі, там не коли ви один на один лишилися, а от звичайні ситуації, коли там танк зліва, танк справа, танк десь там ззаду в кімпі і так далі, і тому подібне. От, о, і це дуже-дуже сумно, дуже неприємно і, блін, <laughs> якщо його апать, його треба лапати якраз таки, зокрема, в цьому параметрі, щоб він трошки швидше розряджався. Ну, бо це прям дуже довго. Бо Хевік виїжджає, розряджається а, за шість секунд, вливає тисячу шістсот дамага, має при цьому ХП, має при цьому броню і перезаряджається загалом двадцять з чимось секунд. А бачат заряджається більше, ніж півхвилини, там тридцять п'ять тридцять сім секунд, залежно від, залежно від того, яка у вас збірка стоїть, що у вас в обладнанні, що у вас в польовій і так далі. А потім ще й розряджається одинадцять секунд. Ну, тобто така собі історія, і при цьому, само собою, ще й немає броні, немає ХП. Таке от комбо. Все в одному зійшлося, і я не розумію, чому так, <laughs> чому ці два танки існують в одному рандомі і грають в одних боях і так далі, тому подібне. Ну, але окей, це вже нюанси. А в чому суть? В тому, що про це поговорили, поговорили. Про снаряди. Базовий підкалібр пробиває двісті п'ятдесят дев'ять. При цьому летить зі швидкістю тисяча чотириста шістдесят метрів на секунду. Чому я знаю цю інформацію, я не розумію, але, по-моєму, я на тесті бачата трошки, трошки катав, тому я це все діло подивився, і воно мені а, закарбувалося в пам'яті. А чо, чо на тесті? Я все, що був, по-моєму, сьогодні на основі катнув пару боїв. Пощупав стабілізацію і так далі. От, само собою. І в чому суть? Тому що базовий снаряд летить дуже добре. І це підкалібр з низьким пробиттям, але при цьому чому в мене немає до нього претензій? Тому що це бачат. Бачат — це танк, який накидає по бортам, по спинах і так далі. Ну, бо для ближнього бою в тебе є кумулятиви. Ну, саме для ближнього бою лоб в лоб. І це танк-рейдер, тому для нього таке пробиття, ну, цілком пойдет нормально. Нічого хорошого, але нічого поганого в цьому немає. Правильно? Правильно. Зараз продовжимо, підіб'ємо підсумки першого бою. чотири вісімсот, три фрага, сім критів, чотириста дев'яносто асістів, два засвідчених супротивника. Навіть <laughs> танкіст-снайпер ми отримали. До речі, по-моєму, я сказав чи не сказав, йому ще япнули розкид на сто метрів трошки, ну але то вже нюанси, правильно? Правильно. Топ один по команді, поїхали в другий бій і будемо договорювати. Так от, про підкалібр поговорили. Тепер кумулятив. У нас кумулятив пробиває триста тридцять міліметрів. При цьому летить вісімсот метрів на секунду. І проблема навіть не в тому, що він летить повільно. Проблема така сама, як на К дев'яносто один. Розрив в майже сімсот метрів польота між двома типами снарядів. Ви віддавали барабан на підкалібері, перейшли на, на кумулятиви, І, власне кажучи, банально, ну, забули про цей факт. Я не знаю чому, але просто забули про цей факт. Все. Немає чого ще додати. І виходить так, що вам треба банально переучуватися прямо в процесі бою на ці снаряди. Само собою, в досвідчених гравців здебільшого з цим не виникає проблем. Але все ж таки, інколи це банально дискомфортно. В принципі, якось так. Про фуаси говорить сенсу не бачу, ну і в принципі. А, ну, давайте поговоримо, скільки там. п'ятдесят три пробиття, чотириста вісімдесят дамага, все. <laughs> Більше ніякої інформації вам про них знати не треба. І возити їх, само собою, також не рекомендовано, навіть попри те, що вам збільшили боєкомплект. От, якось так. Що ще розповісти про Бачат? Хто його знає? А, про механіку. Я б йому зробив би механіку, якщо чесно. Чому? Тому що <clears throat> перезарядку підрізати до більш комфортних показників така собі історія в плані балансу. Це вже буде сильно вибиватися. Швидка, швидка зарядка, швидка розрядка і так далі. Ото зробить швидку розрядку, тільки все на цьому. Натомість, щодо перезарядки загальної, я не знаю, чи вам чутно машини з надвору, там щось гупає, гехає. Одним словом, повний фарш. В чому суть? Тому, що щодо перезарядки загальної, я б зробив би таку фічу, як банально унікальна механіка. В чому вона полягає? Там отдали дві тички з барабана, а не повний барабан. Я прийму зараз тичку від цього чувака, а мені треба втекти звідси геть, тому що я думав покидати на перекатці, але при цьому не вдалося. Не срослося, не вдалося, ну і в принципі, усі наслідки даного, даної невдачі. Ну і все, танки стали від башки, а нам немає чого робити, бо в нас танк без броні, без ХП. І улибашку. Отак от. І в чому суть? Тому, що механіка. От дали дві тички з барабана, і катаєш ти барабан не повністю вже після цього, да, там, якщо пішли на перезарядку, там не всі тридцять сім секунд, а десь там на сорок відсотків менше. Або там на сорок п'ять, наприклад, менше. Да? Одним словом, щоб, щоб у вас м, хоча б трошки нівелювалася оця історія з довгою перезарядкою, з м, невиправдано довгою перезарядкою для реалій сучасного рандому. От в чому вся суть. От в чому головний нюанс, головний фарш. М, Прийму одного, ну а що мені робити? Мені треба якось стріляти, ви розумієте, в чому нюанс. От, до речі, те, що я говорив, жопою виїжджаємо, <clears throat> тому що зменшуємо площу ураження. Прийму одну тичку. Ну, прийняв не одного, при-, прийняв от до Йосипа четвертого, але приємного в цьому мало. <clears throat> От, і в чому суть? В тому, що на тому ж таки хевіку у вас лишається ось зараз, як у мене, два снаряди в барабані. Що ви робите? Ну, правильно, просто нажимаєте кнопку С, перезаряджаєтеся двадцять секунд, там репліка туди, репліка сюди, там повернули хоботком вправо, хоботком вліво, і ви вже заряджені. На бачаті такого досягнути не вдасться. Е, ну, бо тому що. <laughs> Типу, тридцять сім секунд – це занадто довго. Вам доводиться думати прям так плотненько над тим, чи варто йти в КД, чи не варто. Тому що якщо зараз піду в КД і вийде якийсь там шотний танк, я його не доб'ю, він мені уб'є всі ХП. Може бути таке? Може бути таке. А якщо зараз навпаки не піду в перезарядку і вийде там якийсь фуловий танк, а якби я перезарядився повністю, то я б його убив би, типу, і вижив би, і виграв би бій, і так далі. Теж дилема виходить. Отож, одним словом, ви на бачаті наскільки граєте, наскільки роздаєте барабани, наскільки думаєте над тим, чи варто вам ці барабани перезаряджати, чи не варто. Я спробую втекти, не, не знаю, наскільки це мене вдасться, але втекти спробувати варто.
Приїхати на якийсь інший фланг і там уже спробувати щось зробити. Або, можливо, тут з кімпи пострілять, тому що, знову ж таки, <laughs> фланговий рейдер, ну є нюанс, у нас карти всі коридорні. От уявляємо ситуацію, все стоїть Йосип четвертий, да? Байдуже на нього стоїть там такий самий Йосип третій. Ну от що ти йому зробиш? Він тебе рве в силует, а ти йому повинен стріляти тільки в ідеально вразливі зони, вицілювати ці зони, ідеально на них, на них наводитися і молитися, щоб те ще залітало, правильно? Правильно. Ти цього зробити собі, ну, дозволити не можеш, бо він тебе рве. Весь час, поки ти зводишся, він тебе рве в силует, долбить тебе і так далі, тому подібне. А, внижче в землю, вище в небо, а, в танк. І танк різко <laughs> дав задню, господи, як це смішно. Це дуже смішно, чувак стоїть тупо кам'яною стіною, я його ніколи в житті не проб'ю, але він, ну, как би, да. Ой, господи, якось так. Поїхали звідси геть, якщо мене К дев'яносто один зараз не пересвічує, то я проїжджаю, і в мене все буде гаразд. Але що далі робить в цьому бою, я не знаю. Ну, типу, об'їжджати так по флангу, ну, можливо, але знову ж таки, там стоїть К дев'яносто один ззаду, і невідомо, хто ще туди перетягнувся, стягнувся, правильно? Правильно. М-м, об'їжджати прямо по флангу повністю через мід, через центральну частину мапи, ну, теж сумнівно, тому що поки я приїду, ситуація в бою може п'ять разів змінитися. А з іншого боку, у мене вибору немає, тому, можливо, ми зараз так і зробимо, можливо, ми зараз будемо об'їжджати або через центр, або там з піджима. От, і про що я говорю? Про те, що стоїть Йосип третій, да? І ти долбиш йому в лоб, ти його не пробиваєш. Ну, бо він там за насип'ю, за якоюсь, за кутом будинку і так далі, тому подібне. А він тебе пробиває в силует. Ви скажете, ну, дурачок, ну, сразу видно кончений на стрімері. Ну, нахера ж ти Йосипу третьому в лоб долбиш? Ти йому, как би, фланговий маневр зроби, ти його об'їдь. І долби його з фланга, там, з тилу, я не знаю, і так далі. Ну, звучить дуже класно, є нюанс, у нас мапи коридорні. <laughs> І, типу, там за Йосипом третім ще ззаду стоїть купа танків, там якийсь поляк, якийсь є третій, там ще якась фіговіна стоїть за ним, да? Класно, па- землю падає. От так от я свічусь. І ледь не вмираю, але ще не пізно, знаєте. Кидаю тичку на абум, і, в принципі, пора звідси... Знаєте, пора звідси ретіруватися, по-моєму. Причому, да, дуже швидко, тому що зараз буде дуже-дуже сумно нам. О, з такими мансами, з такими нюансами. Ми це бій програємо. В принципі, це було ясно з самого початку. Я побачив трьох чуваків взводних з там одного клана, ось. Як мінімум двоє з одного клана. А другий або з анонімайзером, або ж, власне кажучи, просто без клана, але їхній якийсь коріш. Я цей клан знаю, там нормальні типи грають, тому... А це було очевидно, що тут бій завершиться саме так. Як мінімум, тому що у мене не метовий танк, на якому я не можу нормально саппортити команді, на якому я не можу нормально розмінюватися, вливати дамаг і так далі, тому подібне. І от, ну, ситуація, не просто приклад зі Сом третім, да, а от конкретна ситуація в бою. Ну, що мені робити? От якби я зараз об'їхав би сюди, ну залив би я барабан, а далі все, мене роздепемить К дев'яносто один, мене уб'є ЛТХ, яка там була десь весь цей час в тій же зоні. Бляха, ну от, ну тільки, ну тільки я, тільки я відвернувся, чел поїхав вперед. До речі, кути вниз мінус шість, вверх плюс одинадцять, і цього, відверто кажучи, трошки бракує. Не скажу, що прям фарш фаршовий, у Бачата трошки інший стиль все ж таки ведення бою, йому прям не так сильно треба кути, як іншим танкам. От, але неприємно, скажімо так, неприємно, і це, безумовно, відчувається. Спробую-ка я проїхати, шанс цього вкрай низький, кидаємо тичку на ходу, ну, стабу апнули, все ж таки відчувається, питань немає. Буду розмінюватися з Бачатом, тому що я так хочу, тому що я сильний. Тому що я такий от сильний гравець в танк, правильно?
Тихо, от, до речі, кути вниз, підпал, підпала не буде, ну і, в принципі, на цьому наш бій завершується, да, тому що зараз приїде ззаду ЛТХ і нас уб'є. От так от, да. Але це хороший показовий другий бій, тому що першому бою ми щось накидали, нам дали можливість накидати, бо карта все ж таки була більше відкрита, карта була, на якій можна покататися, поперетягуватися, покидати в дистанцію. Тут ж була мапа відносно закрита, відносно коридорна, нехай вас не обманює там оце ось поле по центру, да, яке прострілюється всіма абсолютно, нехай вас не обманює оця вода, яка просто заповнює собою частину мапи, але вона не є придатною для гри, і так далі, і тому подібне. От, тому от хороший приклад. Танки стали от позиції, як наш Йосип третій з мого прикладу. <laughs> І е, як ти до нього у фланг заїдеш? Ніяк. За ним ззаду стоїть ще п'ять дурачків, і ти заїдеш і схлопнешся. Ну і, в принципі, е, отакий от він бачат. От. Ну і що? Всьо. <laughs> Не метовий, не актуальний, само собою. І, в принципі, навіть якщо ми забуваємо про ці фактори, такі як відсутність броні ХП, ми банально маємо пам'ятати одну просту істину. В нього дуже довге КД загальне, саме як для реалій сучасного рандому, і в нього дуже довга розрядка барабана. Непристойно довга. І саме ці два параметри насамперед роблять його неграбельним. Навіть уже реально забуваємо про броню, про ХП, про ці всі нюанси, манси і так далі. Хер з ним. Розрядка і зарядка. Вся. От якось так. два тисячі дев'ятсот дамага, один фраг, сімсот асіста, і це топ два по команді. Ну от, в принципі, якось так. Запитаєте, чи дав би я в цьому бою більше на якомусь Йосипу четвертому? Так, дав би. Тому що я б бився б, я б розмінювався, я б танкував би, я б міг би стрілятися в упор, а не з дистанції триста метрів, де в мене снаряди в землю падають, в землю, в небо, куди завгодно, да? От, і так далі, і тому подібне. Тому, м- майже три ка, топ два по команді. І от це якраз об'єктивний, чесний бій, який буде і у вас. І таких боїв у вас буде більшість, і я переконаний, що три ка це ще буде дуже хороший результат, як ви розумієте, і, в принципі, я думаю, самі прекрасно усвідомлюєте. А якось так. Підбиваючи підсумки, за два бої у нас вийшло три тисячі вісімсот сімдесят п'ять середньої шкоди, <laughs> нуль вінрейта, ну, в принципі, який танк, такий і вплив на бій у нього, а п'ятсот вісімдесят п'ять середнього асіста і при цьому нуль заблокованої середньої шкоди. Ох, що вам сказати? Як я і зазначив на початку, це танк, який, ну от як ти його не апай, що ти йому не роби, він лишиться таким, яким і був. Танком тридесятого ешелону, танком, який давно віджив своє, і танком, на якому було класно там років десять тому вриватися по пустому флангу, коли в чуваків там ще лампочок не було, коли там взагалі ніхто нічого не шарив, не тямив і так далі, вриватися по пустому флангу, заїхати там в тил, вицепити якогось там самотнього Мауса або якогось там самотнього Йосипа Сьомого, вицепити його, роздати йому барабан і укатить в закат. Це було прекрасно, це було чудово, ну, мабуть, я вже не пам'ятаю, насправді, да, це називається ностальгія, ми викидаємо все погане і запам'ятовуємо все хороше. І це, мабуть, було прикольно. Але той час минув, той час пройшов. І зараз, якщо спробуєте зробити таке, як я щойно озвучив, вас просто роздірібанить мільярд ПТСАУ, які будуть стояти в кімпі, коли ви спробуєте зіграти е, якусь там зелень, що називається, да? Бо місто ми грати не можемо, у нас немає броні. А зеленка зараз це засадні ПТСАУ, там п'ять штук в кімпі стоять з альфою сімсот п'ятдесят або там якісь бабахи з альфою по дві тисячі, ну от і, в принципі, весь геймплей.
От, тому, що ти Бачату не роби, як ти його не апай, навіть якби там його апали реально профпридатні люди, які грають цю гру на доволі високому рівні і розуміють, що їй треба, навіть якби такі люди його апали, це все ще не зробило його придатним для сучасного рандому. Більш актуалізованим – так, приємнішим по стрільбі – безумовно. Але метовим і таким, який диктує мету, безумовно, ні. Тому ми зараз вкотре переконалися, що яким би у вас не були почуття, фактам на ці почуття плювати. А факт один дуже простий. Це леопард з барабаном, і як наслідок ми маємо <laughs> всі наслідки того, що це леопард з барабаном. От якось так. три дев'ятсот, ще й хороший показник для Бачата. Коли я був грав сьогодні, власне кажучи, зранку, бої, щоб його пощупати, там був бій на полторуху і бій на шість ка. Ну, от, в принципі, те, те саме, якісь там три сімсот п'ятдесят воно і виходить. От, в принципі, все доволі таки релевантно, об'єктивно, ну і, в принципі, доволі показово. На цьому все. Грайте в цю гру скіловано або не грайте в неї взагалі, само собою, другий варіант найкращий. А, ну і, в принципі, якщо ви вже вирішили в це грати, то принаймні не грайте на арті. На все добре.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.